Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати дуже смачну, улюблену всіма випічку піцу. Тісто для піци по цьому рецепту дуже пластичне, не рветься і добре розтягується. Воно виходить хрустке і смачне. Приємного всім перегляду! Для тіста я взяла двадцять грам дріжджів, додаю чайну ложку солі і ложечкою розминаю. Для мене рецепт цього тіста є ідеальний. Я пробувала багато рецептів, але цей мені подобається найбільше. А ви спробуйте і будете бачити, це тісто дуже смачне. До е, дріжджів вливаю шістдесят мілілітрів олії і триста мілілітрів холодної води. Вода має бути дуже холодна. Все гарно перемішую. І тепер поступово сюди буду всипати муку. Скільки піде муки, я вам скажу, вже коли замішу. Бо, як я вже казала не один раз, що все залежить від муки. Муки деколи йде більше, деколи йде менше. Тісто має бути густе. Спочатку я замішую ложкою, а потім будемо замішувати руками, додаючи муки. Тісто ми будемо місити десять хвилин. Його потрібно вимішувати, щоб воно і постійно отак брати до середини, щоб воно відставало від руки. Якщо ви вимішуєте і тісто прилипає до рук, то додаємо отак по чайній ложечці муки і продовжуємо вимішувати. Кінцевий результат – піца вийде дуже-дуже смачна. Я вимісила тісто п'ять хвилин, бачите, воно до рук уже не пристає. І, але продовжуємо ще мішати.
Тісто ми вимісили, ось таке гарне еластичне тісто у нас вийшло. Воно чуть-чуть липне до рук, але на руках воно не залишається. З цієї кількості тіста ми будемо пекти чотири піци діаметром тридцять сантиметрів. А зараз я тісто накриваю харчовою плівкою і залишаю на дві-чотири години, щоб воно підкисало. Коли тісто збільшується в два рази, а ще дві години не пройшло, то його треба збити і знову залишити в спокої, щоб воно собі кисло. Я думаю, що на ці дві-чотири години ми завжди на кухні знайдемо собі якусь роботу. Для цього тіста у мене пішло шістсот грам муки. Більше муку ми не будемо використовувати. Тісто ми гарно прикрили, щоб воно не обвітрювалося, і залишаємо тісто в теплому місці. Так як в мене люблять цибулю, то в начинку для піци я буду додавати мариновану цибулю. Але спочатку її треба порізати невеликою соломкою і замаринувати. Цибулю я нарізала не дуже довгою соломкою. Додаю чайну ложку солі, дві чайні ложки цукру, перемішую. Тепер сюди вливаю дві столові ложки оцту. У мене тут дві великі цибулі. Ще раз перемішую і заливаю кип'ятком. Так, щоб кип'яток покрив всю цибулю. І залишаю так хвилин на п'ятнадцять, потім воду зливаю і цибулю треба гарно віджати. Тісто для піци у нас вже готове. Обминаємо його. Тісто зробилося дуже-дуже ніжне. Викладаємо на дощечку і розрізаємо на чотири рівні частини. Кожну частинку ось так обминаємо, робимо такий шарик. Бачите, воно ні до чого не пристає.
Зробили кульки. І тепер тісто ми розкачувати не будемо. Ось так будемо розминати руками, розтягувати руками. Бачите, воно до рук не липне. Викладаємо, у мене тут форма спеціальна для піци тридцять сантиметрів. Ой, чекайте. Ці кульки, поки буде пектися перша піца, викладаю назад у миску і накриваю харчовою плівкою, але вже так, ось так накрила харчовою плівкою. І розминаємо далі наше тісто. Тісто дуже, дуже гарно розтягується, еластично. Я ніколи тісто не роз... для піци не розкачую скалкою. Ну, а ви як вже вам буде легше. Це вже ви собі випробуєте, що для вас краще. Тісто виходить дуже ніжне і хрумке. Не треба йти в піцерію. Тісто ми приготували, тепер до піци ми зробимо соус. Викладаю декілька ложок томатного соусу, можна кетчупу. Соус ви вже готуєте на свій, на свій смак. І до цього соусу я додаю чайну ложку гірчиці. Потім, якщо соусу не стає, то дороблю. Перемішую. І тепер цим соусом змащую наше тісто. Корж ми змастили, тісто для коржа ми змастили соусом. Сьогодні я буду готувати чотири різні піци. Одна піца у нас буде овочева з болгарським перцем і з помідорами. Перець я порізала ось такою соломкою і помідорки плястерками. Друга піца у нас буде з печерицями. Печериці я порізала товщиною пів сантиметра, п'ять міліметрів. З сердельками. Це буде третя піца.
І з ковбаскою, ковбаску я порізала, частину порізала ось такими великими кусочками і частину ось так. Це у мене ковбаса варено-копчена салямі. Ну і, звичайно, буде цибуля, а також до овочевої піци і до інших піц, які, як ви любите, я порізала оливки ось такими кружочками. Для начинки ви берете усі улюблені продукти і так формуєте піцу. І посипати піцу я буду тертим сиром. У мене тут твердий сир моцарелла. Приступаємо. Спочатку викладаю мариновану цибулю, воду я злила. Таких піц я готую завжди чотири, тому що ту частину, яку ми не з'їдаємо, я за, з, замотую у харчову плівку і ставлю в морозилку. І потім, коли потрібно, я витягаю і зразу ставлю у розігріту духовку. І у нас піца так, як свіжа. Ось так, перчик. Тепер посипаю оливками і зверху викладаю кружочки. Можуть бути помідорки чері, якщо у вас є. Буде ще гарно, смачно. І тепер щедро посипаю тертим твердим сиром. Для піци може бути будь-який сир, який ви любите. Головне, щоб він гарно плавився. Нема нічого смачнішого, ніж домашня піца. Все, і ставимо піцу в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Перша піца у нас приготувалася. Таким самим методом ми готуємо наші інші піци, тільки міняємо начинки. Хрумка і смачна піца у нас спеклася. Кожну піцу я пекла при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Якщо ви не хочете, щоб зверху була така прижарена скоринка, тоді будете випікати п'ятнадцять хвилин. Тісто тут тоненьке і воно дуже гарно пропікається. Зараз спробуємо.
Бачите, тісто гарно нарізається, і піца гарно ріжеться, і вона дуже смачна. Ось така піца у нас вийшла. Тоненьке тісто і багато начинки. Щиро дякую всім за перегляд. Мирного всім неба!